Подарунок мешканцям і гостям Рівного зробила міська влада. Від сьогодні на головній площі міста Wi-Fi доступний кожному.
Мені самому приємно. Я себе ну, вже без інтернету не уявляю. Смартфон завжди при мені, і якщо навіть десь я в відрядженні, перше, що я в готелі перевіряю, чи є Wi-Fi. Так от, з сьогоднішнього дня от на цій території вже є вільний Wi-Fi для всіх мешканців Рівного і гостей. Будь ласка, користуйтеся, ще раз кажу, мені самому дуже приємно. Старші люди, можливо, не всі будуть, а молодь, я не сумніваюся, оцінить це так, як треба.
Найближчим часом безкоштовним інтернетом покриють ще й парк Шевченка та Лебединку. Таким чином, за словами міського голови, покриття буде в усій центральній частині міста. А в перспективі ще й у парку хіміків на Ювілейному. Такі речі, як покриття центру безкоштовним інтернетом, перетворюють наш обласний центр на європейське місто. До речі, в Європі його таким теж вважають.
Вони проаналізували все, що робиться в Україні, Рада Європи, і прийшла до висновку, що два міста, Хмельницьке і Рівне, зробили дуже багато, найбільше в Україні, для промоції європейської ідеї. І таким чином нагородили нас дипломом відповідним, запросили в Страсбург. І от ми в суботу виїжджаємо з міським головою Хмельницька, маємо по чотири хвилини виступи в Європарламенті для того, щоб висловити свою позицію з точки зору нашого, ну, України і міста просування до Європи.
Відтак і не дивно, що Рівне за рейтингом одного зі світових видань увійшло в десятку найкомфортніших міст України, залишивши далеко позаду не лише сусідні обласні центри, а й столицю. Дмитро Леонтьюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.